Добрий день, любі мої учні! Отже, давайте перевіримо вашу контрольну роботу. Подивимося, що у вас вийшло, а що потрібно пояснити. Отже, перші завдання, вони були тестові, ви обирали правильну буквочку. Подайте число 1 125 у вигляді степеня. Отже, що там треба було зробити? Пригадати, що 5 в кубі, 5 в кубі дасть нам 125. Отже, що у нас буде? Одиничка ділимо на 5 в кубі. Ну і пригадуємо властивість а в степені n дорівнює одиничка. А в степені мінус n, да, дорівнює одиничка, ділимо на а в степені n. Отже, користуємося цією властивістю, що ми напишемо? 5 в степені мінус 3. Отже, в першому завданні відповідь Г. Перевіряйте себе. Наступне завдання потрібно було обчислити. Отже, що треба було зробити? В дужках однакові основи степені будемо додавати 4 плюс мінус 6. Це буде мінус 2. Отже, буде 3 в степені мінус 2. І все це в степені мінус 3 множимо на 3 в степені мінус 8. Пригадуємо, як ми працюємо зі степенями. Мінус 2 множу на мінус 3, це буде 6. Отже, буде 3 в шостому степені, множимо на 3 в мінус восьмому степені. Це буде 3, 6 плюс мінус 8, мінус 2. Це буде одиничка, ділимо на 3 в квадраті, знову ж таки, за цією властивістю. І це буде 1 дев'ята. Отже, в другому завданні відповідь А. Третє завдання. Знайдіть значення виразу, якщо відомо значення m. Ну, спочатку можемо вираз спростити, а потім підставити значення. Отже, що це у нас буде? Дивимося. Ну, коли множимо дроби, то перемножимо чисельники та перемножуємо знаменники. 4 множимо на 1, це буде 4 в чисельнику. Що буде в знаменнику? Однакова основа. Отже, степені додаємо мінус 3 плюс 4. Це буде m в першому степені, ну або просто m. Далі, якщо наше m дорівнює, да, m дорівнює 4 в степені мінус 1. Це буде 4 ділимо на 4 в степені мінус 1. За нашою властивістю, що це в нас буде? 4 множимо на 4, і це буде 16. Якщо хтось не може ось так усно виконувати, що це у нас буде? Дивіться, 4 ділимо на 4 в степені мінус 1. 4 в першій степені ділимо на 4 в степені мінус 1. Однакові основи степені будемо віднімати 1 мінус мінус 1. Це буде 1 плюс 1 – 2. Отже, буде 4 в квадраті – 16. Отже, це у нас відповідь Б. Перші три завдання розібрали. Далі.
Четверте завдання. Запишіть число 380 тисяч у стандартному вигляді. Пригадуємо, стандартний вигляд – це у нас А множимо на 10 в якомусь степені. А у нас від одинички до 10. Одиничка включно, 10 не включно. Отже, в четвертому у нас буде, так, ось, да, правильний варіант. Перенесли кому. 1, 2, 3, 4, 5. Да, 3,8 множимо на 10 в п'ятому степені. Відповідь В. П'яте завдання. Задайте формулою обернену пропорційність, якщо відомо, що її графік проходить через точку М, яка має координати мінус 2 і 4. Давайте пригадаємо, що обернена пропорційність – це буде y дорівнює k поділити на x, де k може бути додатнім або k від'ємне, отже, мінус k ділимо на x. Нам треба зараз знайти ось це значення k, воно нам невідоме. Що ми для цього будемо робити? Якщо наш графік проходить через точку, то можемо підставити координати x і y і отримати значення k. Отже, x у нас дорівнює мінус 2, y дорівнює 4. У нас буде 4 дорівнює k ділимо на мінус 2. Звідси k дорівнює 4 множимо на мінус 2, це буде мінус 8. Отже, y дорівнює мінус 8 ділимо на х. Підставила зараз k. Мінус 8 ділимо на х, і це у нас відповідь, ось вона, да? B. Мінус 8 ділимо на х. Наступне завдання. Яка з наведених прямих не перетинає графіка функції y дорівнює 4 поділити на х? Що нам треба пригадати? Ну, просто наші думки, да, як виглядають ось ці графіки. Що таке 4 поділити на х? Ось так, да, це гіпербола, яка знаходиться в першій та третій чверті. Пригадуємо, якщо у нас буде мінус, то це буде друга та четверта чверть. Далі, як виглядає графік y дорівнює 3? Знайшли значення 3. Ось так виглядає ця пряма. Далі х дорівнює мінус 3. І знайшли значення мінус 3. Ось так виглядає цей графік. Далі y дорівнює мінус 3х. І y дорівнює 3х. Чим вони відрізняються? Це буде пряма, яка проходить через початок координат. Чому? Тому що якщо ми підставимо 0, мінус 3 множимо на 0 буде 0, і 3 множимо на 0 буде 0, то y теж дорівнює 0. Але одна виглядає ось так, інша виглядає ось так. Ой, ну, зараз проходить вона обов'язково через точку з координатами 0, 0. Давайте подумаємо, як виглядає В-графік, а як виглядає графік Г. Отже, наприклад, мінус 3 помножили на 1 буде мінус 3. Отже, коли х дорівнює 1, y дорівнює мінус 3. Ось це значення, да?
Отже, це у нас від'ємний напрямок, да? Y дорівнює мінус 3х. Це коли коефіцієнт у нас від'ємний. Отже, іще раз, яка з наведених прямих не перетинає графік функції? Отже, що ми бачимо? Це у нас варіант В, да? Я його ще не підписала. Наш графік ось цей не перетинає. Тобто, іще раз. Ось так виглядає графік для функції y дорівнює 4 поділити на х. І ось так виглядає графік для функції y дорівнює мінус 3х. Ну, тобто, ми бачимо, що точок перетину у них немає. Тому відповідь в шостому В. Перевіряйте себе. Далі. Тепер завдання, де потрібно було навести розв'язок. Сьоме завдання. Я не буду переписувати умову, відразу поставлю дорівнює. Отже, ми бачимо, що 9, 27, 81 – це 3 в якомусь степені. Отже, давайте це представимо. Отже, 3 в степені 4 дасть нам 81. І все це в степені мінус 4. Що таке 9? Це 3 в квадраті, і у нас була четвертий степінь. Залишаємо. Що таке 27? Це 3 в кубі, і ще степінь у нас був мінус 3. І залишаємо 10 в степені мінус 2. Отже, що це в нас буде? Дивимося. 3 в степені 4 множимо на мінус 4, мінус 16. Множимо на 3 в степені 2, множимо на 4, 8. Далі 3 в степені 3 множимо на мінус 3, мінус 9. І 10 в мінус другому степені. Отже, будемо зараз ось тут додавати, ось тут віднімати. Да? Мої думки. І ще раз, коли однакові основи, да, множимо, то степені додаємо. Основу залишаємо без змін, степені додаємо. І коли ділимо, степені віднімаємо. Отже, в мене буде мінус 16 додати 8, а потім буду віднімати мінус, мінус 9. Отже, це буде плюс 9. Що це в мене буде? Дивіться. 8 плюс 9 – це 17. Мінус 16 плюс 17 – це буде перша степінь. Отже, це буде 3 в першому степені або просто 3 ділимо на 10 в степені мінус 2. Користуємося знову нашою властивістю. Що це в нас буде? 3 множимо на 10 в квадраті. Це буде 300. Ось тут більшість з вас зробили помилку, да? Неправильно скористалися властивістю. Отже, це в нас буде 300. Перевіряйте себе. Наступне завдання. Знову ж таки, умову я переписувати не буду. Буду зараз спрощувати вираз. Отже, що я маю в дужках? Що таке х мінус першому степені? Це одиничка поділити на х, плюс y мінус першому степені, аналогічно одиничка поділити на y. Далі.
Ось ця властивість. Давайте її пригадаємо. А ділимо на b в степені мінус n. Це те саме, що b ділимо на а, але тепер в степені n. Скористаюсь цією властивістю. Що в мене буде? Xy ділимо на x плюс y, і все це тепер в квадраті, да? А не в мінус в другому степені. Знаходжу в першій дужці спільний знаменник. Це буде xy. Чого не вистачає першому дробу? Щоб був такий знаменник y, а другому x. Отже, у нас буде y плюс x. І візьму це в дужки. Множу. Що я бачу ось тут, в других дужках? Що це в мене буде? Це в мене буде х квадраті, y квадраті і ділю на x плюс y в квадраті. Все, що можна скоротити, я скорочу, тому що зараз у мене все розкладено на множники. Отже, х і квадрат, y і квадрат. Y плюс х від перестановки доданків сума не зміниться. І одна дужка. Що в мене залишилося? Xy ділю на x плюс y. Отже, наша відповідь: x множимо на y, ділимо на x плюс y. Подивіться, взагалі нічого складного немає. Завдання дуже-дуже простеньке. І наступне завдання високого рівня. Знову ж таки, умову не переписую. Схоже, ми з вами вже розв'язували. Отже, давайте його зараз розберемо. Перше, що я пропоную, це перенести все в одну сторону. Х в мінус шостому степені плюс 2х в мінус третьому степені плюс одиничка дорівнює 0. Далі, що я хочу зробити? Зараз підвести до формули скороченого множення. До якої? А плюс b в квадраті. Пригадуємо, що це буде а квадрат плюс 2аб і плюс b квадрат. Да? Формули скороченого множення чекають нас завжди. Отже, розберемо ось це. Отже, 2 множу на х мінус третьому степені. І ось цей фрагмент. Що ми маємо на увазі? Дивіться, що у нас перший вираз, це наше а, дорівнює х мінус третьому степені, другий вираз, це наше b, дорівнює одиничка. Тепер, що в мене тут буде? Дивіться, повинно бути а в квадраті, х в мінус третьому степені та в квадраті. Мінус 3 множу на 2, ось у нас і є справді х мінус шостому степені. Далі плюс, за формулу повинно йти b в квадраті. B у мене одиничка. 1 в квадраті це і буде одиничка. А тепер збираю. Отже, в мене буде х в мінус третьому степені плюс одиничка дорівнює 0.
Х мінус третьому степені плюс одиничка в квадраті дорівнює 0. Коли таке може бути? Ну, коли те, що тут стоїть в дужках, дорівнює 0, да? Тоді цей вираз дорівнює 0. Отже, х мінус третьому степені плюс одиничка дорівнює 0. Х в мінус третьому степені перенесли плюс 1, отримали мінус 1. І давайте подумаємо, яке число в мінус третьому степені дасть нам мінус 1? Ну, звісно, це в нас буде мінус одиничка. Да? Дивіться, мінус 1 в мінус третьому степені. Що це таке буде? Це буде одиничка, ділимо на мінус 1 в кубі. Да? Це на зараз властивість яка? А в степені мінус n дорівнює одиничка, ділимо на а в степені n. Ось цією властивістю зараз я скористалася. Далі. Мінус 1 в кубі. Це мінус 1 множимо на мінус 1, це буде одиничка. І множимо ще раз на мінус 1, це буде мінус 1. Отже, буде 1, ділимо на мінус 1, це буде мінус 1. Ось наша відповідь. Подивіться, як швидко, просто виконали контрольну роботу. Не зайняло це навіть пів уроку. Отже, перевіряйте себе, шукайте помилки, розбирайте.